Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні я хочу з вами поговорити про мобілізацію чоловіків за 50 років, тобто 50+. Також хочу звернути увагу на питання зниження мобілізаційного віку нижче 25 років. Хочу зазначити попередньо, ще у вересні 2024 року країну облетіла новина, відповідно до якої чоловіків 50+ мобілізувати не будуть. До речі, цю новину вперше було розповсюджено депутатом Гончаренком на його телеграм-каналі. Щодо даної новини я записувала окреме відео, де звертала увагу на те, що документ, а саме директива Генерального штабу, на яку посилався депутат Гончаренко, фактично для загалу невідома, тобто її неможливо витребувати через будь-які запити чи будь-які звернення. Більш того, я наголошувала, що такі директиви дуже швидко можна прийняти і дуже швидко можна змінювати іншими директивами, фактично прописуючи зовсім різні і навіть кардинально протилежні правила. Крім того, серед військових, які дотичні до прийнятих директив чи прийняття директив Генеральним штабом, будь-якого чіткого роз'яснення щодо директиви про немобілізацію чоловіків 50+ фактично не було. І ось на зараз виходить дуже цікаве інтерв'ю начальника Черкаського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олега Тимошенка. Це достатньо велике інтерв'ю на 45 хвилин, відповідно до якого, зокрема, керівник Черкаського ТЦК відповідав на питання, чи будуть нині мобілізувати чоловіків старших за 50 років, тобто чоловіків 50+. Посилання на повне інтерв'ю начальника Черкаського територіального центру комплектування Олега Тимошенка я розміщу на своєму телеграм-каналі, тому, кому дуже цікаво послухати, про що говорить пан Тимошенко, будь ласка, переглядайте. Посилання на телеграм-канал я залишу в описі під даним відео.
До речі, дане інтерв'ю буде дуже цікаво з практичної точки зору передивитися ще із того огляду, що начальником Черкаського ТЦК надавалися відповіді на питання про діяльність самого ТЦК, повновадження ТЦК, про видачу повісток, а також фактично про проходження військовозобов'язаними ВЛК та про проблеми, які можуть виникати при оформленні військовозобов'язаних чоловіків. Ми ж з вами зараз повертаємося до питання призову чоловіків від 50 до 60 років. Звертаю увагу, що начальником Черкаського ТЦК було підтверджено інформацію про наявність директиви, відповідно до якої чоловіків 50+ до певного часу не мобілізували. Хочу зазначити, що деякі мої клієнти мені розповідали про те, що з огляду на їх вік, до прикладу, 55 чи навіть 52 роки, працівники поліції, а також територіального центру комплектування навіть не перевіряли їх військово-облікові документи та документи, що посвідчують їх особу. Деякі клієнти розповідали про те, що на блокпостах у них перевіряли документи та зразу ж відпускали. До речі, мені буде дуже цікаво почитати в коментарях історії чоловіків 50+, у яких в термін з вересня 2024 року по грудень 2024 року перевіряли документи представники територіальних центрів комплектування і чи перевіряли взагалі ці документи поліціянти та працівники ТЦК. Тому, будь ласка, залиште обов'язково свій коментар, і мені, і читачам буде цікаво почути ваші історії. Але давайте ми з вами вернемося до сьогодення. За словами начальника Черкаського територіального центру комплектування, з'ясовується, що дійсно була директива Генерального штабу щодо немобілізації чоловік старших за 50 років, тобто 50+. Тобто виключно мобілізували чоловіків від 25 до 49 років до бойових частин. Разом з тим, за словами начальника ТЦК пана Тимошенка, дана директива відповідала дійсності на момент, коли вона з'явилася. Також пан Тимошенко зазначив, з чим, до речі, я повністю погоджуюся, що фактично закон не передбачає градації чоловіків 50+, 50 мінус. Закон передбачає, що всі військовозобов'язані до 60 років можуть бути призваними до війська. Але, за словами начальника Черкаського ТЦК, конкретні випадки регулюються директивами Генерального штабу.
На зараз, за словами пана Тимошенка, існує інша директива щодо мобілізації людей старших за 50 років, тобто 50+ до частин забезпечення. Тобто чоловіки до 49 років так само мобілізуються в бойові підрозділи через навчальні центри. А от чоловіки віком 50+, тобто 50 і старші, їм вручається повістка, якщо за станом здоров'я такий чоловік може служити у війську, то його направляють або до навчального центру, або на службу до територіальних центрів комплектування, або до частин забезпечення, ремонтних, автомобільних частин, частин зв'язку. Якщо підрезюмувати інтерв'ю пана Тимошенка, яке стосується, зокрема, мобілізації чоловік старших за 50 років, то можна чітко визначити наступне. На даний час директивами Генерального штабу коригується робота щодо проведення мобілізації в країні. Тобто, як я вже зазначала в своїх минулих відео, будь-яку директиву можна прийняти дуже швидко і з такою швидкістю її можна відмінити або замінити іншою директивою. Це говорить перш за все про те, що обов'язково треба враховувати норми закону та при наявності у вас права на відстрочку обов'язково здійснювати оформлення зазначеного права шляхом подання відповідних заяв і відповідних документів до територіальних центрів комплектування. На жаль, у моїй практиці є на зараз непоодинокі випадки, коли чоловіки фактично мають право на відстрочку і при цьому, перебуваючи в чіткому переконанні, що є або директива, відповідно до якої їх не буде мобілізовано, або що в них фактично то є право на відстрочку, і вони в будь-який момент можуть її оформити, потрапляють в ситуації фактичної бусифікації. А далі все достатньо, м'яко кажучи, складно для таких чоловіків. Тому ще раз наголошую, не ускладнюйте собі життя і у випадку наявності у вас права на відстрочку обов'язково оформлюйте документи вчасно та належним чином. Ще одним висновком щодо інтерв'ю начальника Черкаського ТЦК є інформація, відповідно до якої фактично територіальні центри комплектування країни чоловіків старших за 50 років, тобто 50+, все-таки будуть мобілізовувати, але для проходження служби в тилових частинах. Тепер поговоримо дуже коротко щодо зниження мобілізаційного віку нижче 25 років. Відверто кажучи, було дуже приємним почути від начальника Черкаського територіального центру комплектування пана Тимошенка про те, що, на його думку, зниження мобілізаційного віку не потрібно. Загалом, на зараз законодавство має достатньо важелів для того, щоб надати можливість чоловікам молодше 25 років доєднатися до сил оборони та стати військовослужбовцем. Фактично, чоловіки молодше 25 років можуть добровільно підписати контракт та вступити до війська. Разом з тим, хочу зауважити, що це не означає, що в подальшому не буде прийматися відповідних законодавчих актів, які можуть знизити вік мобілізації чоловіків в нашій країні нижче 25 років. Важливим моментом в даному випадку є те, що зниження мобілізаційного віку нижче 25 років це може відбуватися шляхом прийняття відповідних законодавчих норм. Тобто не шляхом прийняття директив Генерального штабу, а шляхом прийняття відповідних змін саме через зміни законодавства Верховною Радою. До речі, для того, щоб знизити мобілізаційний вік, потрібно вносити зміни до закону України про військовий обов'язок та військову службу. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також буду вдячна, якщо ви поставите вподобайки даному відео, а також підпишетесь на мій канал. Адже на моєму каналі дуже багато цікавої і корисної інформації правового поля нашої держави. До побачення, до зустрічі!